Спостерігач, зафіксуй. Ми знаходимося біля готеля «Салют». І ось я вимагаю у поліцейських перевірити сумку. В сумці знаходяться дві сумки з ландишами, з конваліями, які занесені у червону книгу. За скільки, парень, я в тебе провірив? Ти убедился? Ты сказал, проверь, за сколько денег, сколько ты заплатишь за конвалії?
За що?
Кни... Квіти, які занесені в червону книгу. Скільки ти заплатиш? Я тебе провірив.
Мільйон доларів.
От, от заплатиш, увидиш.
Що ви?
Поліція, прийміть міри.
Якщо должна поліція?
Арештуйте й це. Він, він хотів з мене взяти плату за сумку. Візьміть його, будь ласка. А чому ви одного взяли, а другого не берете, поліцейський? Он другий пожилий мужчина стоїть. Він з ним був. Вони вимагали в мене, щоб я їм заплатив за те, подивитися, що в сумці. А сумочка повна конвалій.
Ну ми вже біжимо. А де, де ви біля самої, біля, біля входу в парк, так?
Завтра в Україну ми узнаємо, скільки їм дали штрафу за дві господарські сумки конвалій.